І всім доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо знімати новий летсплей
Так, як ви почули, новий летсплей. І далі продовжить говорити мій колега Олег.
Лего 1.
Да-да-да.
Так, сьогодні ми починаємо новий летсплей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, папа. <laughs> Шутка, давайте йдемо. Ми тут рівнина, може, ми, походу, вроді би тут є
Я пішли на гору.
довго.
Пацани, Лежа, хочу, щоб ти мене зняв.
Ура.
Я крапка фіт, хочу, щоб ти мене зняв. Лежа, привіт. Ні.
Давайте почнемо все-таки з одного лайка.
Ой, а як же не ви?
Блін.
Давайте почнемо з одного лайка. Буде один лайк, другий серія.
От так, ачівка, ачівка.
А, давай, все, я буду.
5 лайків, 5 лайків, і ми випускаємо новий другу серію.
Ну, окрім цього, ще буде виходити різні ігри. Проходження або ще просто будемо разом шпілити.
Ну, звичайно, але нам потрібні лайки. Не буде лайків, то для чого нам знімати? Правда?
Так, там
Ми
Ну, будь
бачу.
знімаємо заради.
підписчики. Ну, підписчики то ліпше, але лайки теж потрібні.
Ну так, звичайно. Все, йдемо по деревах, буде.
Чекайте, я не можу зайти.
Назік.
Так, Джоні проблеми.
Джон, ти вважай, не загубися.
Джон. Я хочу на гору, купив я гору.
Так,
А!
Давай йдемо в інше місце щось пошукаємо. Ні?
Я просто не ловлю твій.
Я вже почти.
Так, в селе Кукуево были замечены странные летающие объекты.
Ой, як тут гарно.
А не скажу.
Я теж житель в хаті.
<laughs> Так, я хоча б чуть-чуть.
Ой.
Ну,
Пацани, там за мною я знайшов дерева, там гарно.
вибачте за зйомку, але я в інших серіях буду пробувати зменшувати лаги, знайду інші програми, що знімають відео з екрану.
Я знайшов на горі. Це гарно, гарно. Але від того може зменшитись якість або що?
І може, хай чуть-чуть зменшиться якість, але той не буде лагати, бо, блін, лагати то, блін, не цікаво дивитися.
Ей, пацки, где ви? Будь гад. А хто біля дерева там стоїть?
Я стукаю.
Так, не можу вверх подивитися.
Я тобі не можу сказати, яким словом, як ти там стоїш, ну, одним словом, коротше, ти дебіл.
О, так, так. Я на горі. Ох, тут Джонні. А де ви всі?
Я пішов по дерева.
Меня зовут Джонни!
Ха-ха.
Ага.
Так, деревце.
Мене наша підтерпен. Ну,
Мене теж.
Підер.
дивіться, дивіться, я тут два желізо знайшов.
А там є такий біом, типа, кам'яний і там.
Там де тупо дивіться, як дерево стоїть. Я зараз вам покажу, шашка буде.
Ой, не можу.
Одного разу я ходив і бачив, як літали, травичка літала. Так, добре, де ви десь хоча б вже той осіли?
Я желізо знайшов. Ну, ні, ну, хто мені так платити?
Вибачте, але серії будуть не довгі. Десь максимум 10 хвилин. І...
Блін, де дерево є?
Де ти є?
Де ти мені дерево
Так, в мене вже
Дерево на горі.
Дай мені дерево.
24 дерева. Стоп, я загубився!
Мене дуже б'їти.
Мама!
Діма, дай мені дерево.
Я заходжу тільки.
О, так. Ано.
О, назік, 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 назік.
Де ти?
О, я живий.
Конопля!
Ой, я просто щоб ти не скакав, хоч мене вдай.
Конопля! Так, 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 так.
Віддаю. А, все.
Рука, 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 рука. Возьми руку. Возьми руку, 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 руку.
Діма, поділишся зі мною желізо?
Віддайте мою желізо.
Діма, чи ти твоє желізо? Поділишся?
Я впав звідси з неба.
Пацани. Пацани.
Чесно, я не хочу.
Я там вже туди желізо я знайшов.
Пацани, в мене щось.
Вообще-то я впав з неба і на нього положив.
В мене щось на руці. В мене якісь палки там.
То прищі.
Я казав, що комахи є.
Та які комахи?
А я говорив, що прищі є.
Темний лес, темний лес, пацани, темний лес. Я знайшов темний лес.
Діма, ти вже виробив все желізо?
Так.
Одне в кого хтось забрав, а в мене два.
Хто йде зі мною в темний лес, там гриби великі є.
Я там був вже.
Наркомани!
Давайте поставимося на грибах.
В грибах можна.
Да, але я буду мати свою хату. Кожен
Ні, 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 ми будемо нормальні хаті.
Я в воді не хочу. Можна гапшу.
Я хочу грибі жити, там же все зроблено.
Я зроблю собі школу.
Так.
І буду її спалювати.
Ну дай мені камінь.
Діма, дай мені желізо.
Я не маю, я маю два.
Мені камінь дайте, а план дерево.
Дай мені одне желізо.
Я хочу собі тут.
Не дам я нікому.
Дайте.
Чого?
Бо я сам його виробив. Ну, я знайшов вже більше
Так.
Блін, мене так мій телефон бісить, я
желіза.
Ну то дай мені трошки.
нічого не можу тут.
Я вже знайшов приблизно 10. Що?
Діма, дай мені зроби кірку, будь ласка.
Так.
Та що я з ним робити можу? Я тут купаюсь, в мене я чорний, як вугіль.
Та Діма, та дай. Та дай.
Копаться хочу, копаться!
Будь ласка.
Я не можу один дати, а я нікому більше не даю. Я і броню не можу робити, а я тебе знаю.
Та блін, Діма, дай мені кірку.
Дай мені на кірку.
Шукайте.
Блин, там в купальнях дофіга железа є.
І не тільки, ще й алмази і золото.
Діма, дай мені кірку. Дай кірку, дай кірку, дай.
Зараз добре дам.
Золото.
Спасибі.
Алмази.
О, курка плаває в воді, здохне.
Оба. Оба, фу.
Піду собі желізо зроблю.
Дякую тобі.
Я тобі м'ясо дам.
Добре. Джонни, Джонни, Джонни.
Замерз в водопроводе.
И как хотел он. Он.
Но запор был.
Мой топор.
Свинота, свинота, ти не бачиш? Ти не бачиш, в мене є росток.
Я курку маю. Тільки сиру.
Я, може, буду випускати якісь обзори модів, але багато таких нормальних модів немає, може.
Я знайшов залізо. Дім.
Я тобі кину кірку, коло мене лежала.
Візьми її і ходи до мене, я не йду.
Ні, я йду до тебе, Діма.
До кого?
Ей, та я загубився, ви мене не хочете шукати.
Та не ходи за мною.
Діма, ходи за мною.
Я йду за тобою.
Там за мною Діма йде, Діма мій.
Ні, я не йду, я коло пічки стою просто.
Ну, Діма, я тобі дам желізо.
У мене є 10.
Хто до мене пливе?
Я?
А де ви є?
Віддай мені його.
Я навіть не знаю.
То моє желізо, моє золото, моє.
Та Назі.
Моє желізо. Є.
Моє, золото моє.
То моє золото. Все, мене нема життя. Ну то моє желізо.
Так, go. Жух. Ау, ау.
Хто буде битись, того заб'ю.
Я тобі дам кірку. О, я тобі...
Га.
Тут є желізо для тебе.
Я йду на кінці.
Може, так на Ютубі не буде лагати, але в мене так лагає, що я не можу
Чуєш? Я тобі кірку зроблю. Дві кірки вже.
Та я десь вже в кінці світу.
навіть дивитися.
На себе. Блін, я відро зробив. О, добре, будь буде води. Я ще хату зроблю.
Діма, давай сюди нормально всі разом. Ні, блін.
Як, якщо жити разом, якщо ви мені кілька не можете зробити?
Я вже тобі зараз зроблю желізо.
А чому я маю тобі щось зробити?
То добре не треба.
Ну, то така суть ігри.
Ладно, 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 ладно. Давайте, нічого мені не робіть.
А ми і не хотіли.
Лежа є монстри?
Я не знаю. Ні, нема.
Виключи на всіх.
Немає.
Для чого? Не можна.
Можна, мене лагає.
Так не цікаво.
О, Олег, я тебе знайшов.
Мене?
Ні, Олег один.
Тут робить.
Я йду від вас.
Не любите ви меня. Хто знає, що це за фільм? Ви скажіть мені, я не знаю.
Я йду від вас, папа.
Шуруй.
Я теж.
А ну шуруй.
Я вже скажу. Я ж ваших імен не бачу.
А ну.
А я бачу твоє. А я собі зробив, буду спати, і на мене дощ не падає.
О, я лаву бачу.
Може, ми за канал. Ой, яким за каналом. За кадром щось зможемо зробити.
Ей, я лаву бачу. Показати? Дивись.
Покажи.
Чекайте. Клас. І так желізо можу бачити.
Так. Напевно, ще десь 3 хвилини і відео закінчується.
Три.
Я нічого не бачу.
Все. Я більше вообще не зможу заходити.
Так, ауч.
Ой.
Ауч!
Я вже тепер не зможу заходити на сервер, бо в мене так.
Що в тебе?
Блін, ото мене лагає.
У мене таке.
А я нічого не бачу. Загубився в печері.
Я буду шукати нові програми, щоб знімати відео.
Майже лагучий.
Так. Бо то, блін, так лагає, що. Пам'ятаю, такий був баг, що не можна було ставити таблички і писати українською мовою. Бо там так лагало і не можна навіть було нічого бачити.
Що ти мене довбаний той планшет?
Ми думали, що це ми там написали "та", і тому і нас викидало написали з гри.
Є, я живий. А звідки у вас стільки факелів?
Не знаю, я просто прийшов, дивлюся і є.
О, а я що знайшов? А, курку здохла, така вона дригається, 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 дригається.
Курка дригається?
Угу. Бо вона здохла. На мене желізний кірка.
Напевно, ми вже закінчуємо.
Що таке?
То я.
То як так, якщо ми тільки почали?
Як ми почали?
Скільки?
Ми вже 20 хвилин знімаємо.
Да-да.
Ну, яке 20? 10? А я казав, що буде тут. Напевно, що ми закінчуємо своє відео. Дякуємо за перегляд.
Вперед.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо це допоможе для розвиття мого каналу. Всім
Всім позитиву, друзі!
па-па! Так. А що тут робити? Що тут робити? Я не знаю.
Все, давай тепер так. Без.